Сьогодні ми будемо робити ляльку-оберіг «Сонячний кінь». Ось як вона виглядає на нашому малюнку. Що нам потрібно? Які матеріали нам потрібні для виконання цього проекту? Ви можете собі зробити скріншот і записати в зошит, які матеріали нам потрібні для роботи. Джутова мотузка шпагат – це основа для ляльки. Ось вона так виглядає. Ось така джутова мотузка. У мене вона трошки товща, є в продажу більш тонша, більш м'якша мотузочка. Можна використати не таку джутову мотузку, а нитки для в'язання, але вони повинні бути теж більш цупкими. Ці нитки, от більш вони такі грубі, цупкі. Можна і таку нитку використовувати. Так, що далі? Стрічка атласна, це для попони. Тканина з малюнком, вона пришивається ось так до попони, щоб прикрасити нашого коника. Далі червоні і сині нитки, можна інших кольорів взяти. Вузька стрічка червоного кольору, ну, у мене не було червоного, я взяла такого рожевого. Довжиною, це для вуздечки, довжиною 24 см. Вузька стрічечка синя 20 см довжиною. Ще шаблон. Треба заготовити вам два шаблони із щільного цупкого картону, щоб він не гнувся. Один шаблон розміром 12 см на 8 см, а другий шаблончик 6 см на 4 см. Ну і ножиці для роботи і клей. Це те, що потрібно нам для роботи. З чого ж ми починаємо роботу нашу? Ми беремо шаблончик більший і по довжині 12 см намотуємо мотузку, ось цю шпагат. Якщо більш тонший шпагат, то 30 ниток робимо, ось таких 30 обертів. Якщо більш товстий, як у мене, то, я думаю, і 20 достатньо буде. І робимо два таких от відрізки. Так, це буде два пучки. Коли ми намотаємо, ми потім обріжемо цю ниточку. Ось що у нас утвориться. У мене тут, бо у мене цупкий ця мотузка, то я взяла 20 ниток. Ми потім, можна зняти спочатку, а потім розрізати. Ось цю намоточку розрізаємо. І це у нас для передніх, для тулуба і для передніх ніг. Відкладаємо в сторону одну і робимо таку саму другу. Так, два таких мотка у нас на тулуб і на передні ноги. Тепер на шаблон для гриви по довжині 6 см намотуємо мотузку і робимо 5 таких пучків по 10 ниток. Ось, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Оскільки в мене товста нитка, то я зроблю тільки 7 обертів ось таких. І отаких відрізаємо. І ось таких ми робимо 5 пучків. Це для гриви. На шаблон для основи по ширині 8 см робимо один пучок із 30 ниток. Це у нас буде задні ноги. Так.
Це у нас тулуб, передні ноги, задні ноги і 5 ось таких маленьких пучків – це для гриви.